Книга пророка Йоїла, розділ четвертий. Ось бо в ті дні і того часу, коли заверну бранців Юди та Єрусалиму, зберу всі народи і поведу їх вниз у Йосафатову долину. Там учиню суд над ними за мій народ та за моє спадкоємство Ізраїля. Вони бо його між народами порозкидали і край мій розділили. Вони на мій народ кидали жереб, міняли хлопця за блудницю і дівчаток продавали за вино і пили. Та й ви, о Тире та Сидоне, чого ви хочете від мене? І ви, усі округи Філістії, може, ви хочете помститися на мені? Але якби ви і помстилися на мені, я раптом вашу помсту вмить вам на голову повернув би. Ви, що забрали моє золото та срібло, що занесли мої дорогоцінні скарби в храми ваші. Ви, що синів Юди та синів Єрусалиму продавали грекам, щоб запроторити їх далеко від їхнього краю. Та ось я їх підніму з того місця, куди ви їх продали, і поверну вам на голову злочин ваш. Продам ваших синів і дочок ваших у руки синів Юди, а ці їх продадуть Савіям, народові далекому, бо Господь мовив. Оповістіть це між народами. Готуйтесь до війни. Збудіть хоробрих, хай виступають, хай рушають усі вояки. Куйте мечі з лемішів ваших, а й серпів ваших списи. Слабосильний нехай скаже: я сильний. Спішіться, йдіть, усі народи звідусіль, зберіться. Веди вниз, о Господи, твоїх хоробрих. Нехай рушають, нехай зійдуть народи в Йосафатову долину, бо там сяду я судити всі народи звідусюди. Пускайте в рух серпи, бо наспіло жниво. Ідіть, топчіть, бо винотока повна, кухви переливаються, бо злоба їхня велика. Натовп на натовпі в долині суду, бо близько день Господній у долині суду. Сонце і місяць почорніли, світло зір гасне. І загримить Господь із Сіону, дасть голос свій почути з Єрусалиму, і затремтить земля і небо. Але Господь буде прибіжищем для свого люду і кріпостю для дітей Ізраїля.
Ви зрозумієте тоді, що я, Господь, Бог ваш, що живу на Сіоні, моїй святій горі. Єрусалим буде святим, і чужинці не переходитимуть більше через нього. Того часу гори закапають вином солодким, а горби молоком тектимуть, і всі потоки у Юдеї потечуть водою. Джерело з дому Господнього проб'ється і зрошуватиме Шіттім долину. Єгипет румовищем стане, Едом безлюдним диким краєм за насильство над синами Юди, за те, що неповинну кров на їхній землі пролили. Юда ж буде заселений повіки, і Єрусалим від роду і до роду. Я відплачу їхню кров, без кари не залишу. І Господь житиме на Сіоні.